Сьогодні Україна згадує про лідерів, творців і моменти, що різко змінювали наш шлях. 14 грудня – день, у якому поєдналися сила державності, культура та визначні дати в історії. У 1654 році народився Данило Апостол, гетьман Лівобережної України, останній загальнообраний керівник козацької держави. Людина, яка намагалася зберегти автономію і впорядкувати владу в часи, коли Україна балансувала між інтересами імперій. Його постать – це нагадування про непростий шлях нашої державності. У 1840 році народився Михайло Старицький, письменник, поет і один із творців українського театру, автор знаменитої пісні «Ніч, яка, Господи, місячна зоряна», твору, в якому вся українська душа, ніжність, туга, краса і сила. А 14 грудня 1918 року гетьман Павло Скоропадський зрікся влади на користь директорії УНР. Момент, що став переломом для української революції. У цей день країна знову опинилася в точці вибору між державністю, боротьбою і надією на власний шлях. Тож 14 грудня – день про лідерів, які шукали шлях для України, про культуру, що формує нашу ідентичність, про історичні рішення, які нагадують, свобода ніколи не дається легко, але її завжди варто відстоювати.